Більше року окупації Запорізьку АЕС росіяни захопили минулого березня. З тих пір станція працює із порушенням усіх стандартів безпеки.
Due to Russian occupation, it is impossible to adhere to all the safety standards that are normally required for nuclear power plant.
Через російську окупацію неможливо дотримуватись усіх стандартів безпеки, які потрібні для АЕС.
Also, there's an issue with uh, normal regulatory control because uh, in normal circumstances, Ukrainian uh,
Також є проблема зі звичайним регуляторним контролем, тому що за нормальних обставин Українська регуляторна комісія повинна відвідувати станцію, щоб перевірити, чи все відповідає нормам.
За даними «Енергоатома», російськими снарядами зруйнована інфраструктура станції. Попередня ціна збитків – тридцять два мільярди гривень.
Системы деградируют, понимаете? Вот это безопасности деградирует, регламентные работы тоже не проводились.
Системи деградують, безпека деградує, регламентні роботи вчасно не проводяться.
Все в любой момент все может отказать.
Будь-якої миті все може відмовити, обладнання може відмовити, тим паче, якщо вчасно не проводити профілактику.
Вот последний раз не, не включилась генератор девятого марта.
Плюс кількість військових, загальний настрій нашкодити.
Понимаете, это оборудование, оно может отказать, если его вовремя не проводить профилактику.
Вони вже у ва-банк ідуть, у ва-банк.
На території станції російська військова техніка, розповідають очевидці окупації.
Бачили ворога, який встановлював зброєю диктат над е, станцією, захоплював приміщення, захоплював периметр, розставляв свою техніку, військову техніку, озброєння.
Олег Дудар – колишній керівник експлуатаційного підрозділу ЗАЕС. Він пропрацював під окупацією півроку, поки не вирішив виїжджати із захопленого росіянами Енергодара.
Ніхто, хто е, зараз не там, ніхто не може на десять відсотків зрозуміти, як там погано. Навіть я, як, ну, який був там, який все бачив, який пережив ці перші там дні, перші місяці, але ж і те, що відбувається зараз, порівня-, порівняти ніяк не можна. Йде прямий тиск на людей. Їх хапають просто на вулиці, е, забирають гаджети, перевіряють гаджети. Банкінг онлайн український – це для них, для них вже дратування, і це є привід і для катувань, і для допросів.
Олег Дудар каже, виїжджав з окупації у серпні минулого року. Зараз же працівників станції, за його словами, вже не випускають.
Вони мають списки людей, які працюють на станції. Якщо ти в цих списках є, вони розвертають, кажуть, тобі потрібно працювати.
За даними «Енергоатому», з одинадцяти тисяч працівників на станції залишились працювати чотири з половиною. Частина підписала контракти з російським «Росатомом», який зараз незаконно керує станцією. З вересня на ЗАЕС зупинені усі шість реакторів. Це означає, що станція не виробляє електроенергію, а також, що масштаб потенційної катастрофи зменшився, каже Марк Железняк. Він разом з українськими, німецькими та японськими експертами розраховує ризики забруднення навколишнього середовища у випадку аварії на ЗАЕС.
Це не може бути дуже великий вибух, тому що реактори вже зараз не працюють. Найближчий ризик – це для двох міст, які знаходяться дуже близько від Запорізької станції. Перш за все, це місто Енергодар, то місто, де живуть люди, які працюють на станції в основному, а також на іншому боці Каховського водосховища є місто Нікополь, І там десь десять-п'ятнадцять кілометрів до центру міста від станції атомної.
У Національному агентстві з атомної енергії Польщі стверджують, хоч масштаб можливої аварії тепер не такий критичний, ядерна небезпека залишається. Навіть у зупинених реакторах паливо потребує охолодження. Для цього необхідна електрика, яка подається з України. Але станція вже пережила шість блекаутів. Останній раз через обстріли російських військ АЕС залишилася без зовнішнього енергопостачання дев'ятого березня. Тоді понад десять годин працювали дизель-генератори, які живили реакторні зони та інші об'єкти АЕС.
Electricity is needed because you have to use the pump pulley water inside the core and from the core.
Електроенергія потрібна для насосів, які качають воду всередині реактора, переміщують її та виводять назовні. Без води, яка охолоджує ядерне паливо, його температура може зрости аж до того моменту, коли воно почне плавитись.
Without the water, cooling right now, the temperature can increase, and uh, the moment when it will be melt.
Коли паливо розплавляється, відбувається викид радіоізотопів, які знаходяться всередині, і вони можуть пройти через систему у навколишнє середовище.
When it will melt, the fuel, there will be release of the radioisotopes inside of the fuel, and they can go uh, through.
Згідно з останнім звітом місії МАГАТЕ, яка з вересня позмінно перебуває на Запорізькій АЕС, поблизу станції постійно чути постріли та вибухи. Директор агентства Рафаель Гроссі раніше намагався встановити безпечну охоронну зону навколо станції, але безуспішно. Леся Бакалець, Голос Америки.